За останні кілька днів чули про кілька російських літаків, які або самі раптом спалахували на аеродромах, або падали. Сам спалахнув Ту сто тридцять чотири військово-транспортний літак на Оренбург-два аеродромі російському. А от один винищувач російський,
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
його нібито збив український еф шістнадцять. Принаймні про це пишуть в медіа. Так, я бачу, що ви цим не згоджуєтесь. Розкажіть, будь ласка.
Поясню чому. Та авіаційна техніка, яку ми отримали від наших західних партнерів, не спроможна бути настільки ефективною, щоб нищити ворожий Су тридцять чотири. Тому о, я думаю, що не варто дослухатися до сумнівних джерел, а на превеликий жаль, Американський інститут вивчення війни з, в якості першого джерела використовував той саме телеграм-канал, який має ознаки інформаційно-психологічних операцій. За таких умов вважати, що ця історія може бути абсолютно верифікована, ну, мабуть, що не варто. Варто почекати, ну, щонайменше звітів від Українського генерального штабу або від повітряних сил Збройних сил України. Від них ми таких звісток не чули. Тому я і настільки скептично сприймаю такого роду звістки, бо недооцінка противника і певною мірою переоцінка власних спроможностей може призвести до навіть фатальних наслідків. Ми маємо розуміти, що допоки що ракетне озброєння, яке постачається разом з винищувачами еф шістнадцять, не є настільки дієвим та ефективним, щоб ми мали, ну, бодай надію на те, що саме наші еф шістнадцять знищили сучасний російський літак.
А чому, а коли будуть вони настільки ефективними? І що для того треба зробити?
Ну, по-перше, добра воля наших західних партнерів. Я, насправді, зараз маю серйозне розчарування через те, що дванадцятого жовтня не відбувся двадцять п'ятий за рахунком е- Рамштайн е- під головуванням президента Джо Байдена, бо насправді на, я покладав на нього надзвичайно великі надії. Не сталося. Тому ми виходимо з тих позицій та умов, в яких перебуваємо. Ми отримали що, щонайменше дві партії винищувачів еф шістнадцять, але, наскільки мені відомо, ми маємо лише базові ем, ракетні системи, які йдуть в комплекті з цими літаками, які діють на відстань до сорока кілометрів. За таких умов вважати, що в, в просторі, де панують російські системи протиповітряної оборони, в двобої з російським літаком наші еф шістнадцять спромоглися здолати той самий літак, думаю, що це надто оптимістична позиція, яка не зовсім відповідає реаліям на полі бою.
А приблизно чи можемо ми розраховувати на якийсь певний час, коли, ну, скажімо, еф шістнадцять, ті насправді, які є, або які приходять ближчим часом, безвідносно до їх кількості, коли вони насправді зможуть внести хоч якісь зміни до фронту? Адже, ну, наприклад, Покровський напрямок, Курахово, воно зараз, ну, дуже потребує якогось втручання.
Звичайно, насправді ми можемо докорінно змінити ситуацію на полі бою за умови, якщо у складі повітряних сил Збройних сил України буде перебувати щонайменше сто тридцять, сто тридцять винищувачів еф шістнадцять. Бо тоді ми зможемо значно оновити наш, наш авіаційний парк і більш активно застосовувати ті самі винищувачі, які стануть нам допоміжними не лише під час проведення військових операцій на Суходолі, а також над акваторіями Чорного та Азовського морів, а й значно посилять нашу систему протиповітряної оборони.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк.
За нинішніх умов, ну, такі прогнози не є реалістичними. сто тридцять одиниць винищувачів еф шістнадцять ми не отримаємо в осяжній перспективі. Дай Боже, щоб було реалізовано той самий кейс поставок щодо сімдесяти восьми одиниць винищувачів еф шістнадцять, але як швидко вони будуть реалізовані, я думаю, що цей процес може розтягнутися навіть на роки. Можливо, до, до середини двадцять шостого року, можливо, навіть пізніше ми таку кількість винищувачів отримаємо. Знову ж таки, ми маємо розуміти, війна такого рівня інтенсивності передбачає в тому числі і втрати авіаційної техніки. Перший еф шістнадцять ми вже втратили, немає чіткої прокомунікованої е, е, ситуації, яка б пояснювала, чому це сталося, але факт цей підтверджений, і ми маємо розуміти, що ворог має досить розгалужену, потужну та далекобійну систему протиповітряної оборони. За таких умов вважати, що ми можемо докорінно змінити ситуацію, маючи на озброєння десять чи двадцять чи навіть тридцять винищувачів еф шістнадцять, це, ну, занадто оптимістичні прогнози.
Ви сказали про своє розчарування стосовно західних партнерів, а ми натрапили на таку цікаву неоднозначну інформацію, що може так само викликати розчарування, і російськими медіями використовується дуже активно зараз. Про те, що Олаф Шольц і німецьке керівництво нібито відмов... нібито відмовляються передавати важке озброєння для України. І про це писав німецький Більд, а точніше його журналіст Юліан Рьопке. І цікаво, що підтвердження чи спростування цієї інформації немає, але разом з тим паралельно Анна-Лена Бербок, міністерка німецька, вже казала про те, що підтримка України буде і надалі, і так натяком дала зрозуміти, що якщо далекобійну зброю Україні вони передадуть, буде і дозвіл бити вглиб території Росії. Словом, якась неоднозначна позиція Німеччини. Що ви з цього можете сказати?
Ну, звісно, мої ем, судження суто оціночні, і я ґрунтуюсь лише на відкритих джерелах інформації, роблячи ті чи інші висновки. Що мені здається? Мені здається, що відбувається досить масштабний залаштунковий торг. Бо наші західні партнери, ну, зрозуміло, що е, ведуть перемовини не лише з урядом України, а й з урядом Російської Федерації. Звісно, що до цих процесів дотичні дуже впливові країни світу. Що є на порядку денному і які аргументи застосовують наші західні партнери, намагаючись примусити Володимира Путіна, Путіна е, припинити агресію у відношенні України, достеменно відомо. Але фактор надання чи не надання дозволу на застосування ракетного озброєння на відстані до трьохсот кілометрів, яку ми отримуємо від вже отримали від наших західних партнерів, цілком ймовірно може бути тим самим аргументом. Я б такий варіант не став би виключати. Тому я думаю, що, як завжди, диявол криється в деталях, а не все з того, що нині відбувається в перемовних процесах, є публічними. Це, як на мене, ну, має бути очевидним для усіх. В будь-якому разі, ми надто і критично залежимо від поставок озброєння, військової техніки, технологій від наших західних партнерів. Тому пошук певних компромісних рішень, на жаль, це наша реальність. І питання тут полягає в тому, а що ми можемо запропонувати нашим західним партнерам для того, щоб ми стали не інструментом реалізації тих чи інших геополітичних рішень, а учасниками цих процесів на рівних з іншими. І звісно, що ми маємо бути позбавлені певних ілюзій. Правильні слова про демократію, про свободу, про певні положення, які були ухвалені за підсумками Другої світової війни, тут саме світоустрій, вони зруйновані і зовсім де-факто не працює. А отже, ми маємо презентувати та запропонувати, зокрема, нашим західним партнерам щось інше, те, що їх зацікавить. Звісно, що тут йдеться не лише про певні фінансові можливості та е, пропозиції, тут йдеться в першу чергу про безпековий вектор, бо насправді зараз східний вал Об'єднаної Європи боронять українські сили оборони. Мені здається, що це дуже серйозний аргумент, який треба використовуючи, використовувати, проводячи перемовини з нашими західними партнерами. Бо безпековий вектор є ключовим, коли ми визначаємося щодо потреб будь-якої людини світу чи то країни.
А тут цікава історія в цьому розрізі, адже в Україні заговорили про те, щоб зняти мораторій на продаж озброєння. І, я так розумію, деталізуючи, керівники українських збройних підприємств кажуть, що мова йде про дрони. І в Естонії вже кажуть, що в принципі були б не проти закуповувати в Україні озброєння, і, власне, дрони. Ці технології насправді в Україні є одними з найкращих в світі зараз. І чи це може бути тим виходом, чи те, що ви кажете, що ми можемо їм запропонувати? От ми можемо запропонувати це. Чи це буде таким виходом?
Так, насправді я бачу, наскільки складна дискусія розгорнулася в українському суспільстві з приводу того, чи варто продавати нам озброєння, військову техніку в той самий час, коли наша армія критично потребує тих самих озброєнь, технік та технологій тут і зараз. Питання насправді дуже складне, але знову ж таки для того, щоб ми були надійними та ефективними рівноправними партнерами, ми маємо йти на певні поступки. І якщо ми попереду всієї планети в розробці певних дронових технологій, то, мабуть, що треба розглядати і такі можливості щодо передачі такого устаткування, озброєння, техніки для наших західних партнерів. Бо в будь-якому разі перебувати в ролі тих, хто постійно вимагає, просить, благає, не зовсім конструктивна позиція. Тільки ми станемо конструктивними та рівноправними партнерами, ми можемо заявляти власні аргументи для того, щоб мати більш потужні перемовні позиції не лише з ем, нашим противником, а й з нашими партнерами, в тому числі по коаліції «Рамштайн».